Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Сьогодні я хочу показати інструмент, який я використовую для замірів. В першу чергу це є всім відомий штангенциркуль. Тут багато говорити не треба, так як всі знають, як тим інструментом користуватися. Я надаю перевагу електронному варіанту. Але в деяких випадках, коли треба мати високу точність до однієї сотої міліметра, я використовую німецький інструмент, який я купив. Це старий інструмент. Я довго його хотів купити, в кінці кінців я його придбав. Зараз я про нього трохи докладніше розкажу, але хочу сказати, що це зовсім не обов'язково купувати цей інструмент, так як він є досить дорогий. Обійтись можна будь-яким інструментом, який буде міряти надійно до одної сотої міліметра. Можливо, воно буде просто трошки складніше, але роботу можна буде зробити. Тут є два місця, де можна міряти. От в даний момент я показую, там, де є такий ніби маленький стіл, який регулюється по висоті і досить зручно. Як бачите, тут є дві стрілки. Одна стрілка показує соті міліметра, друга стрілка показує міліметри. Зручно робити заміри і надійна, надійний результат. Кожен раз, коли я міряю, я отримую абсолютно такий самий результат. Пружина тут робить роботу. Тут є просто рычаг. З лівої сторони в лівому куті внизу можна побачити, що я просто пальцем нажимаю на рычаг. Це відкриває поверхні. Зараз я положив на цей попередньо вже відрегульований стіл камінь. І я бачу, що його діаметр є один міліметр і вісімдесят шість сотих міліметра. Якщо подивитися близько, можна бачити, що тут є такі якби вирізи. Це для того, щоб міряти речі, які є менш стандартного, стандартної форми. Вони не потрібні для того, щоб міряти, наприклад, камінь, так як він є практично диск, але є різні речі в годиннику, і це для чого є оці от вирізи.
Так як я говорив, цей стіл знизу, він регулюється, його можна підняти вверх-вниз. І друга сторона використовується, щоб міряти, наприклад, у даному випадку я міряю цей стержень. Просто треба положити, відпустити цей рычаг, і пружина сама дасть необхідний тиск. І ми бачимо результат нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Досить просто, надійно. Якщо тут все добре працює, все правильно відкалібровано, нема пошкоджень. Прекрасний інструмент. Але без нього можна обійтись, так як я говорив, будь-що, що може надійно міряти до одної сотої міліметра, буде працювати.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.